Доброго дня, шановне панство! Вітаю вас на каналі Control.ua. Тут мені підказують, що дуже багато питань у вас виникає з приводу підключення аналогових камер. Тож сьогодні давайте розберемося, як підключити таку камеру, які взагалі є методи і способи підключення аналогових камер. Також розберемо на прикладі, як під'єднати камеру до відеореєстратора. Додивіться це відео до кінця, не забудьте поставити вподобайку, підтримуйте україномовний контент. І сподіваюся, що після перегляду ви зможете без якихось проблем самостійно підключити вашу камеру. Погнали! Ну, по-перше, і це головне, потрібен відеореєстратор. Бо, як ви, мабуть, знаєте, аналогові камери не працюють без відеореєстратора. Ось такий от відеореєстратор від Hikvision, камери від Hikvision. Також, якщо ви хочете зберігати відео з ваших камер на відеореєстратор, додатково треба придбати і встановити в нього жорсткий диск. Його купують окремо. Краще брати спеціальні жорсткі диски, оптимізовані під роботу в системах відеоспостереження. Це, наприклад, серія Purple від Western Digital. Щоб встановити його всередину реєстратора, треба відкрутити ось ці винти, зняти кришку і під'єднати до роз'ємів всередині. Реєстратор є, але ще буде потрібен кабель. Тут є декілька методів підключення, але оптимальним буде підключення за допомогою комбінованого коаксіального кабелю. Тут в одному кабелю два. Один екранований для підключення сигналу, відеосигналу, і два додаткових дроти для передачі живлення. Тобто 12 вольт до камери будуть йти по цим от двом дротам, все в одному кабелю. Не треба прокладати другий кабель окремий для живлення. Підключається він за допомогою BNC роз'єму, по ньому йде сигнал, і звичайних DC роз'ємів тато-мама для передачі живлення. Взагалі, чим більша дистанція, тим якісніше треба брати кабель. Вони теж бувають різні. До того ж, якщо велика дистанція, то ці додаткові дроти під живлення теж мають бути більшого діаметру, наприклад, не 0,5, а 0,75 мм квадратних. Тож тут при виборі дуже багато залежить від відстані до камери. Також завжди треба враховувати, що на якість зображення аналогових камер дуже впливає якість самого кабелю, його екранування та матеріали. І тут є найпростіший варіант підключення. Придбати отакий готовий коаксіальний кабель.
На ньому комбінований, на ньому вже є BNC роз'єми та DC роз'єми. Не треба нічого робити самому, розбиратися, як приєднати ці роз'єми до кабелю, як його зачистити, або якщо у вас немає необхідного інструменту для цього, все вже зроблено за вас. Просто вибирайте необхідну довжину приблизно. Ці кабелі бувають різної довжини, зазвичай теж не дуже великої, бо вони такі доволі тоненькі. Але на цю відстань їх вистачає. До речі, вони ще й бувають з аудіороз'ємом, бо деякі камери мають мікрофон і не можуть передавати аудіосигнал по коаксіальному кабелю. В них нема функції Audio over Coaxial. Цей параметр треба дивитися в характеристиках камер та реєстратора. Тож їм потрібен ще додатковий дріт для аудіосигналу. Ось саме така камера. Як бачите, тут є додатковий кабель для передачі аудіо. І коли ви будете підключати, BNC роз'єм йде сюди, живлення DC сюди. А ось тут ще потрібен окремий додатковий аудіо роз'єм RCA. Також аналогову камеру можна підключити і за допомогою витої пари. Але з витою парою є такий неприємний момент, що на неї дуже сильно впливають електромагнітні завади, перешкоди. Якщо ж хочете підключати за допомогою саме витої пари, то, скоріш за все, знадобляться ще балуни. Це спеціальні пристрої, які мінімізують вплив електромагнітних завад, перешкод на зображення з камери. Назва балун – це таке скорочення від англійського Balanced Unbalanced. Він робить з балансного небалансний сигнал і навпаки. Далі покажу, як вони підключаються. У випадку підключення на невеличку дистанцію, там десь до 20 метрів, може і вийде підключити витою парою без них, і буде якась прийнятна якість зображення. Це можливо. Але тут все залежить від багатьох чинників. Якщо поряд проходять якісь електромережі, кабелі живлення чи ще щось, через завади з'являються шуми, зображення буде неякісне, у когось працює нормально, у когось ні. І перейдемо до підключення камери до відеореєстратора. Для простоти беремо оцей готовий кабель, так буде більш наочно, тут навіть все підписано. Оця сторона йде до відеореєстратора. Беремо відеореєстратор, підключаємо BNC роз'єм до порту, наприклад, до першого. Ось.
Підключаємо, прокручуємо, воно зафіксувалося. До DC роз'єму приходить кабель від блоку живлення. Наприклад, ось такий 12-вольтовий блок живлення. Його треба підбирати трошки більшої потужності, ніж камера, з запасом. Всі параметри камери і її характеристики можна подивитися в мануалі інструкції до неї. Так, підключаємо. А друга сторона вже йде до камери. BNC роз'єм так само підключається. І DC тато, мама. Все, підключили. Ось такі з'єднання. Ось. Взагалі, ці з'єднання краще прибрати в монтажну комутаційну коробку. Особливо, якщо це на вулиці, вони бувають різні, встановлюються під камерою, поряд з камерою, різних розмірів, є різні варіанти. Просто майте це на увазі. Бувають герметичні для вулиці, для вологих приміщень. Після чого підключаємо ваш реєстратор до мережі локальної, до вашого роутера. Ось роз'єм RJ45, патчкорд можна використати. Або робимо кабель самостійно, якщо нема патчкорду або не вистачає довжини. До речі, в нас було відео, як це зробити. Подивіться, там теж цікаво. Потім вмикаємо блок живлення камери до мережі 220 і подаємо живлення на сам реєстратор. Ось тут є вхід 12 вольт. Підключаємо. Далі налаштовуємо реєстратор в застосунку SADP, якщо це Hikvision, або веб-застосунку. Процес схожий на реєстрацію, активацію IP-камери від Hikvision. А якщо він вже налаштований, то після підключення BNC роз'єму і коли ви дали живлення на камеру від блоку живлення, має з'явитися зображення. Тут не треба окремо налаштовувати IP-адресу для кожної камери, як у випадку з IP-камерами. Тут взагалі нічого складного. Для кожної камери краще брати окремий блок живлення. Це був найпростіший варіант. А тепер переходимо до коаксіального кабелю. Не знаю, чи треба в 2024 році це докладно показувати, бо це дійсно технології предків. Взагалі-то в інтернеті є безліч відео про те, як зачистити, обтиснути такий кабель. Має вийти щось типу такого. Тут буде йти живлення DC 12 вольт. І на кінці BNC роз'єм типу F.
До речі, це не найкращий варіант роз'єму. Вони просто цей не складно зробити самому, приєднати. А кращий варіант – це компресійні роз'єми, але там вже потрібно буде спеціальне обладнання, щоб його там трошки важче приєднати до кабелю. Цей кабель можна зробити вже точно такої довжини, як вам потрібно, бо з готовим комплектом все ж доведеться, мабуть, трохи змотувати надлишок. До того ж, такий кабель більш якісний і може працювати на більшу дистанцію. Ну і давайте ще пару слів скажемо про підключення за допомогою витої пари. Звісно, краще підключати з балунами, але розглянемо і підключення без них. Тож, робимо живлення по двом парам, беремо пару. Наприклад, плюс в нас буде коричневий та біло-коричневий пара, мінус синій, біло-синій. На роз'ємі підписано D плюс, D мінус. Під'єднуємо, закручуємо, плюс, закрутили і мінус синій, біло-синій. А ось вже сигнал будемо подавати теж пара, але кожен дріт окремо на плюс-мінус сигналу. Не треба брати два, бо якщо візьмете два, це тільки збільшить вплив завад на ваш сигнал. Теж беремо, наприклад, зелений – це буде плюс, а біло-зелений – це буде мінус. Ну або ж помаранчевий – це плюс, біло-помаранчевий – це мінус. Так, зробили. Буде що розповісти в барбершопі або золотешечкою. Головне, щоб так само було зроблено і на іншій стороні кабелю. Однаково. Ну і на іншу сторону підключаємо вже отакий конектор до камери. Це буде від блоку живлення, це буде йти до камери. Так, зробили і другу сторону. Закрутили гвинти. Ось, щоб воно було однаково. Дивіться, підключається все точно так, як в попередніх прикладах. BNC роз'єм йде сюди, живлення йде до DC роз'єму камери, це йде до реєстратора, сюди прийде живлення DC роз'єм від блоку живлення. Але швидше за все вам знадобляться балуни. Підключається так само. Беремо, ну, наприклад, помаранчевий, це буде плюс, біло-помаранчевий – це мінус. Вставляємо. Ось там затискні такі клеми. І закручуємо.
На іншій стороні робимо те ж саме. Цю сторону підключаємо до відеореєстратора. BNC роз'єм сюди. Сюди приходить 12 вольт від блоку живлення. А цю сторону до камери. BNC роз'єм до BNC входу, відеовходу камери. І 12 вольт DC під'єднуємо сюди. Ось отак. Здається, розібралися. Якщо у вас є якісь доповнення або ще теми, які ви хочете побачити в наших відео, пишіть в коментарях. Ми дуже раді вашій активності. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. До нових зустрічей. Бережіть себе.